Найбільше запам'яталися роки, коли він працював у Вовковиях Демидівського району. Тут пройшли найкращі його молоді роки, де він відбувся, відбулося його становлення як господарника на землі. Про той період він сам писав: «То були роки дерзання, творчості, і я відчував задоволення від праці». Переїхавши у Здолбунів, він став заступником начальника районного управління сільського господарства і головним агрономом водночас. Останнім місцем роботи у Здолбунівському районі було хлібоприймальне підприємство. Там завжди і в усьому відчувалася його рука, було все впорядковано, викрашено, вибілено. І тому про хліб насущний, як святая всіх святих нашого життя, Василь Олександрович писав: «Я з хлібом ще від роду звик на ви, бо він життя, бо хліб то наша сила. Я не тримав ще добре голови, а мати вже в поля мене носила. Я, плачучи, зростав там біля жниць, мені кололи стерні босі ноги. Там першими, уперто між копиць, я торував у світ свої дороги. Тому то завжди я беру до рук малі окрайці чи хлібини цілі, і наче зливки радощів і мук вигоюю життя у кволім тілі».
Звичайно, не хлібом єдиним живе людина, і Василь Олександрович також. Такими малими окрайцями для нього стає все: і вихід у світ чергової збірочки поезій, і телефонний дзвінок добрих друзів, якими стали для нього директор приватного сільськогосподарського підприємства «Україна» Володимир Михайлович Дрозд, а також керівник сільськогосподарського фермерського господарства імені Шевченка Віктор Данилович Атаманюк. Як близького друга і знавця поезії Василя Олександровича, зараз ми хочемо запросити Володимира Михайловича, який присутній в нас.